Добрий день. 23 травня, друзі. Двигаюсь на роботу. Показую вам природу, так сказати. Сейчас буде трамвайчик двигаться. И, кстати, на табло там на тій остановочці вчора показувало температуру мінус 127. Може, і зараз показує, не знаю. Можна подивитися, якщо хочете. Ніч сьогодні на диво пройшла спокійно. Були повітряні тривоги. Я сразу в телефон дивитися, що там. Ну, хоч поспали сьогодні. Так, а ну ж подивимося на це табло ради інтересу. Що тут у нас показує? Я вам скажу, запахи після дощу. Дощ у нас був під утро. Запахи після дощу усилились. Нема такого запаху там пилі, знаєте. А нам показує плюс 16. Сьогодні стабілізувалося. Сьогодні стабілізувалося трошки. Бо вчора було мінус 127 <laughs> градусів. Якийсь збой пішов. Так, у нас тут встановили, ну, встановлюють іще. Ще, звісно, срач тут, да, після дороги. Встановлюють тротуар. Видно, он під'їзди якісь ще доробляють до домівок. Ну, ми зараз з вами пройдемося по новому тротуару. Ось він такий інтересний. Він як до базару туди йде. Також і сюди він йде. Ось така вставочка коричнева. До цього тут була вузенька така дорога. Кажись, асфальтирована, не помню.
Так, утро починається. Утро починається, люди вже шевеляться. Я скажу, що таке красиве утро, якесь тихе, спокійне, дощу немає. Тільки що був дощ, я поснідав, немає, йду на роботу, хорошо. Так, підемо сюди. Подивимося зараз заразом. Тут, як бачите, грязь. Далі стежки і тропи закінчилися. Йдемо по накатаних тропах, по яких люди ходять. Отак, отак, отак. Ну, собак кормлять. Будемо, мабуть, переходити. І ще я замітив, що з утра активізуються птахи. Співають дуже гарно, багато їх. От, будять, так сказати. Хтось у мене питав, розкажи, по чому бензин, ціни і так далі. Судя по заправці, яку я бачу, у нас тут на лівому 3, а вона не буде відставати від інших, то ціна на паливо поки не змінилася. І поки що ціна така, як і була. Стосовно цін в магазинах, все дороге, питань немає, але щоб там существенно щось піднялось конкретно, щоб було замітно, да, щоб люди там підняли хай, чи бігли бистренько купляти, бо чому воно піднялось. Вроді такого я не замічав. У нас обично, якщо вкидають таку тему, що чогось не стає на прилавках, то люди біжать швидко все скупляти. Поки такого нема, тишина, спокойствие. Ну, а що ціни великі, да. Просто що я чого не показую, ну я там купляю по чуть-чуть. Я ж не буду. Це якби якесь, я не знаю, якесь застолі, що там купляти багатенько, ще можна буде пройтись по чеках для понімання. Ну, я думаю, без мене вистачає таких людей, що знімають. Ну, я учту, <laughs> учту.
Ну що ж, сьогодні очікуємо, мабуть, пасмурну погоду. Обіцяють таку погоду практично всю неділю. Ну, подивимося. Головне, щоб була тишина, мир і спокойствие. Ну а під кінець відео я хочу вам всім сказати величезне спасибі, що дивитесь мій канал. І величезне спасибі моїм спонсорам за підтримку мого каналу. Всім гарного дня. Ух ти, тут ще перейти треба. Всім гарного дня, люди добрі. Всім гарного дня, люди мої дорогі. І на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди. Відео простеньке, але все одно я вийшов сказати, що живі, здорові. Трудимось далі. Все буде добре. Встрітимось на моїх подальших відео. З вас лайки, підписка, з мене відео. Пока-пока. Бувайте здорові!